В Офісі президента найближчими днями можуть звільнити заступника керівника ОП Ростислава Шурму. Про це повідомляє «Українська правда», посилаючись на власні джерела в оточенні президента та в Кабміні. Водночас співрозмовники зазначають, що найбільш ймовірним кандидатом на заміну Шурми на Банковій розглядають міністра з питань стратегічних галузей промисловості Олександра Камишина. А ось у Форбс зазначили, що причиною звільнення Шурми стала нібито відсутність єдиного бачення з міжнародними партнерами щодо ключових питань, зокрема стосовно підвищення податків. Додам, що Ростислав Шурма був призначений на посаду заступника голови Офісу президента у 2021 році. До того він був позаштатним радником. Також Шурма працював гендиректором «Запоріжсталі».
Україна має безпілотники та ракети власного виробництва, які мають дальність льоту у 1500 кілометрів. Про це у інтерв'ю CNN заявив міністр з питань стратегічної галузі промисловості Олександр Камишин. Ось на запитання журналіста, чи використовує цю зброю ЗСУ для ударів по інфраструктурі РФ, посадовець відповів, цитую: "Ви бачили, що вони ефективні". Інших подробиць міністр не навів.
В окупованому Криму були помічені військові автомобілі ядерного управління Міноборони Росії. Про це повідомляє телеграм-канал «Крим Реалії». Зокрема, транспорт 12-го управління Міноборони РФ з кодом 39 бачили у Керчі і на Керченському півострові. Зазначається, що цей підрозділ окупантів займається зберіганням, експлуатацією та обслуговуванням ядерних боєприпасів. Також у його складі служба спеціального контролю, яка стежить за ядерними випробуваннями в інших країнах.